Вітаю вас на каналі Вінавто. І сьогодні Hyundai Santa Fe, та що випускалась з тринадцятого року по шістнадцятий. Зовнішній тюнінг автомобіль вже пройшов, а ми попрацюємо з нашою качкою та магнітолою Torssen всередині. Ось така оригінальна магнітола була тут. Камера заднього огляду працювала, але нічого цікавого не було ні Ютуба, ні інтернету, тому це ми відправляємо в багажник і встановлюємо нову та функціональну. Роботи завершені, і тепер в цьому чудовому просторному шкіряному салоні стало набагато цікавіше з такою класною магнітолою. два ка дисплей, всі переваги Google Play Market, ставимо будь-які додатки, тепер працює YouTube, тепер працює онлайн-навігація, гнучкі налаштування по звуку, звукове поле, об'ємні, е, затримки звукові, фільтри низьких, високих. Все, будь ласка. Е, CarPlay та Android Auto бездротовий, будь ласка, ось ваш телефон, ви ним керуєте прямо навіть з кнопки на кермі. Е, Активується голосова підтримка і все буде працювати. Тепер підключена камера заднього огляду. При вмиканні задньої передачі, будь ласка, це оригінальна камера. Можна було її покращити, е, будь-якою іншою, але клієнт, е, залишив оригінал. Якщо вам сподобалось, хочете собі такий, звертайтесь на, до нас в кол-центр або оформлюйте замовлення на сайті. Поставимо по всій Україні.